А з нами на зв'язку Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксано, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Оксано, розкажіть нам, будь ласка, як учора місто зустрічало Володимира Миколаєнка, колишнього міського голову?
Ну, він же ж тільки перетнув кордон, потім буде шпиталь. Я взагалі не знаю, чи Ні, я не знаю, чи приїде він в місто, насправді.
Ще не приїхав до міста.
Це наш мер попередній. Херсону пощастило в лапках. У нас і попередній мер в полоні був, і той, що чинний мер, теж в полоні. А той, що був ще попереду Сальдо, той колаборант. Отаке у нас місто. Але Миколаєнка, ви знаєте, у нас вчора вся стрічка була в Миколаєнка, стільки коментарів і стільки радості, я жодного не знайшла, хто би не радів, що повернувся Володимир Васильович. Не впізнати взагалі, от просто не
Угу.
От, власне, так виглядав пан Володимир до полону, очевидно, на своєму робочому місці.
впізнати.
А зараз ми покажемо після полону, якою людина повернулася.
Так.
Ось порівняйте, будь ласка, це те, що роблять росіяни із українцями, коли ті потрапляють у полон.
Боже, коли ми думаємо про те, що четвертий рік важко, але ти розумієш, що люди, які 3 роки провели в полоні, це кожен день просто.
Його забрали в полон в березні 22-го року, тобто він вже 3,5 роки практично в полоні був. Його забрали, він, як тільки почалася велика війна, він пішов в ТРО, він був в нашій ТРО, і його, знаєте, як забрали, подзвонив хтось знайомий, я не знаю хто, от Володимир Васильович точно знає і, можливо, про це розповість. І він вийшов на зустріч і не повернувся додому, його забрали. Вони, мабуть, намагалися його точно схилити на свою сторону, тому що приїжджав кореспондент з газети, по-моєму, «Ізвістія», і вони ходили по набережній, по нашій Херсонській, і йому задавали питання пану Володимиру стосовно Шухевича.
Так.
І от просто це треба мати таку силу волі, щоб навіть не промовчати, а сказати, що це герой України, розуміючи, що роблять з нашими, він вже розумів, що роблять з нашими людьми на катівні. Його потім вивезли. І я вчора дивилася не одне його інтерв'ю, він давав декілька інтерв'ю. Він сказав, що от ми пожили, ті, хто дорослі за віком, і ми тримались, а от дуже ламає полон молодих. Він сказав, що буде ще велике інтерв'ю, я дуже на нього чекаю, на це інтерв'ю. Взагалі людина гідна, котра не стратила, не здалася, не зламалася. А Здоров'я, я думаю, що поправить і буде виглядати так, як виглядав раніше. Дуже хочеться побачити. Я його востаннє бачила 23 лютого 22 року. Ми проводили мітинг в Херсоні, збиралися на площі. От тоді я його бачила востаннє.
Пані Оксано, от ми про міських голів згадали, що і один, і другий у полоні. А загалом Херсон ж пережив окупацію, і як кістка поперек горла був росіянам, коли люди в різних населених пунктах виходили, просто часто голіруч, намагалися вигнати отих загарбників. Чи багато херсонців зараз на підвалах перебувають на окупованій частині України? Чи багатьох повивозили? Тобто як багато херсонців зараз у полоні залишаються? Чи маєте таку інформацію?
Я не маю такої інформації. <clears throat> Насправді я знаю точно, що ну, Херсон – це ж не тільки наше місто, це і наша область. Я знаю, що знову зараз почали кидати на підвали. Вірніше як, люди зникають. Люди зникають, і ми розуміємо, що їх викрали і посадили десь або взагалі стратили. Навіть ті, кому просто не подобається, що економічна ситуація на лівому березі там не така, як хотілося би. От просто хто висловить свою думку, є ті, хто доносять, і людей зараз от знову пішла така хвиля, коли їх кидають за грати. Самих херсонців, іменно тих, кого я знаю, це є ще Інна Усачова, котра у нас очолювала самооборону, не знаємо, що з нею. Різні є чутки, вона точно була на підвалі, а далі, не знаю, десь, мабуть, в Криму. І такий волонтер іспанський Маріо, котрого теж забрали. Ну, там дуже складна історія, його чомусь іспанці не визволяють, верніше, не подають ніяких ні петицій, взагалі нічого. А наші, тут я теж не знаю. Ну, у нас як-то странно з цивільними полоненими ситуація відбувається, але я сподіваюся, що все ж таки і їх теж повернуть додому. У нас є хлопці, котрі сидять в Рязані зараз, по-моєму, або в Воронеже, тобто їх тут перекидають туди-туди, суди вже, котрі рік ідуть, їх забрали в полон. Вони цивільні, але вони тут чинили спротив, їх 9, Херсонська дев'ятка так називають, їх судять за міжнародний тероризм. Тобто за їх спротив тут проти окупантів, це вони вважають, що це міжнародний тероризм. Не присудили ще нічого. У нас в нашій справі громад батько одного з них, я двох знала особисто в окупації, коли ми були. Ну, от такі історії, їх дуже багато насправді.
Слухайте, а що відбувається зараз на, власне, тимчасово окупованих територіях?
Я кудись поділася?
Чи там Сальдо привітав всіх з Днем Незалежності? Він же ж колись вітав, коли був мером.
Не слідкувала вчора. Вчора стрічка така була. Я люблю в ці святкові дні стрічки дивитися в соцмережах, тому що вони такі позитивні, жовто-сині, всі в прапорах, всі в привітаннях. Хоча вчора так сумні були привітання, тому що частина країни під окупацією, це як дітей твоїх забрали вороги, і ти не можеш всією сім'єю відсвяткувати. Але є, ну, вчора я бачила світлину, я її виклала в телеграм-каналі на фоні, в Голій пристані, там, ну, на фоні впізнаваємого пейзажу, отак рука і написано «Ми тут, ми Україна», так синім і помаранчевим маркером. Це дуже так болить за це все. Але я вам хочу сказати, вчора був такий день, окрім, я вже можу це сказати, окрім мера Миколаєнка, повернулася ще одна сім'я. Ми приклали до цього трошки зусиль, ми збирали гроші на повернення їх. Вони 3,5 роки були в окупації, дуже близько на лівому березі, тобто постійно під обстрілами. Їх затопило, коли була Каховська, підірвали Каховську ГЕС, вони залишилися без машини, вони пережили це затоплення на другому поверсі свого будинку. І вони виїжджали тиждень, їх вивозили волонтери. Ми їм дуже дякуємо, тому що ми збирали гроші для того, щоб заплатити за виїзд. Але в останню хвилину ті, кому ми хотіли заплатити, щоб їх вивезли, сказали, що якщо раптом вони не пройдуть фільтрацію на російському кордоні, то ну куди вони подінуться? Ну десь поїдуть. А там чоловік був з інвалідністю на візочку, і треба було все ж таки якось якийсь супровід. І знайшли в останню хвилину волонтерів, наша Людочка Цилік, вона знайшла, котрі вивезли безкоштовно. Ми хотіли компенсувати хоча б на бензин. Вони сказали, ні, не треба, нехай буде на добрі справи. Хай тим людям допомагає Всесвіт. Вони вже в Україні, вони будуть завтра в Херсоні, ця сім'я. І от про що я? Про те, що не треба здаватися, про те, що якщо хтось не має грошей, щоб виїхати, звертайтеся до нас, нас всюди можна знайти, всі нас знають, ми допоможемо з контактами і ми допоможемо. Ті люди, вони просто супроводжують до останнього, всюди передають з рук в руки і допомагають. Тиждень вони виїжджали з лівого берега через Крим, через Капію, через Білорусь, але вони все ж таки виїхали. І вчора, коли ми з правою громад співали гімн для нашого Херсона разом з мешканцями, вони якраз перетнули наш кордон.
І це щастя.
Це щастя, та і.
Пані Оксано, у вас завжди такі дуже життєствердні історії, і це ще один приклад того, що безвихідних ситуацій насправді не буває. Людина потребує супроводу, людина не може сама пересуватися, такий складний маршрут. І ще усе це волонтери роблять безкоштовно. Якщо ви маєте знайомих, близьких, родичів, друзів, когось, хто хоче виїхати, хоче, власне, з окупованих територій потрапити на українські землі, підконтрольні Києву, то щойно пані Оксана сказала, можна звертатися і там вам принаймні підкажуть, як це зробити, яким маршрутом, що крок за кроком, як діяти, щоб визволити близьких вам людей, ваших знайомих із під окупаційного режиму. Пані Оксано, дякуємо вам за участь в нашому етері, дякуємо за все, що робите, і за усі ці ваші життєствердні історії. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами на зв'язку. Ми